Вітаю вас, малята! Весна дійсно чарівна пора. Вона милує своєю красою не тільки вдень, а й ввечері. Під час вечірньої прогуляночки пропоную подивитися на небо або визирнути у віконечко. Якщо ви поглянете на небо, ви побачите безліч зірок. Тож давайте разом спостерігати за вечірнім небом. Що ж так нам гарно світить в небі? Так, це зірочки, а ще з землі добре видно місяць. Він такий яскравий завдяки сонцю, адже місяць відбиває світло сонця. Діти, зірки знаходяться дуже-дуже далеко від нашої планети. Вони такі різні за розміром, за кольором, блакитні, жовті. Зірок така велика кількість, що ніхто ще не зміг порахувати їх. Скільки ж зірок на небі, невідомо нікому. Діти, а ви бачили на небі скупчення зірок? Так, це сузір'я, саме найвідоміше сузір'я білої ведмедиці, великої та маленької. Подивіться, ось ця яскрава зірка нам завжди сяє на півночі. Називається вона Полярна зірка. І вона належить до сузір'я Малої Ведмедиці. Діти, якщо часто дивитися на небо, можна розгледіти і інші сузір'я. А може, хтось з вас зможе відкрити нову зірочку, це було б дуже гарно. Діти, ось ми сьогодні і поспостерігали за зоряним небом. А я вам бажаю гарної ночі. До побачення!